Урочиста хода ветеранів визвольних змагань та громадсько-патріотичних організацій за участі представників влади пройшла середмістям Івано-Франківська, таким чином вшановуючи пам'ять героїв України. Не забувати про тих, хто боровся за мирне небо, та пам'ятати усіх героїв України, закликав голова братства ОУН УПА Богдан Борович. Каже, ОУН – це початок творення нової української держави від минулого до сьогодення.
ОУН – це не партія. Це є орден створення нації. І це свято тут у нас розпочали, власне, тоді створена партія Конгресу українських націоналістів Славою Стецько і проводом УПА, яким керував Михайло Зеленчук. Вони добре знали, що роблять. З відстані часу ми бачимо, що послідовність дій має продовження серйозне і послідовне виконання їх.
Такої ж думки й побратим Богдана Боровича, колишній вояк УПА Євген Бусько. Чоловік каже, неабияк радий, що упівців нарешті визнали, а День героїв стало великим святом для всієї України.
Нас хоча й визнали, і ми дуже цьому, ну, хоча й би, розумієте, це духом цим нас підтримують.
Голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус зазначив, що День героїв – це велика подія для всієї України. Саме цього дня кожен має вшанувати і згадати тих, хто боролися і продовжують боротися за українську землю та мирне небо над головою.
Свято українських героїв є надзвичайно важливим для українського суспільства. І ми повинні це пам'ятати і робити все для того, щоб поширювати правду про справжніх українських героїв.
Також, окрім вічі, відбулась урочиста хода та поминальна панахида. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.